Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Люцифер. Люцифер буквально світлоносець. Персонаж, який у різних традиціях і текстах має неоднозначне трактування. Він згадується в біблійних текстах, міфології, окультизмі, демонології та поп-культурі. Образ Люцифера має безліч інтерпретацій – від ангела світла до князя темряви. Походження та значення імені. Ім'я Люцифер походить від латинського слова «лукс» – світло, плюс «фере» – нести, що буквально означає «той, хто несе світло». Спочатку слово «Люцифер» використовували для опису Венери, ранкової зорі, планети, що з'являється перед світанком. Біблійний контекст та згадки. Старий Завіт. Найвідоміша біблійна згадка Люцифера міститься у книзі пророка Ісаї. «Як же впав ти з неба, о Люцифере, сину зорі! Ти розбитий об землю, що вражав народи. Ти говорив у серці своєму: зійду на небо, вище зірок Божих поставлю престол мій. Але ти скинутий у пекло». У цьому уривку йдеться про вавилонського царя, але багато християнських теологів трактують ці слова символічно, як падіння ангела, що збунтувався проти Бога. Новий Завіт, Откровення Іоанна Богослова. Ім'я Люцифер безпосередньо в Новому Завіті не зустрічається, натомість присутні згадки про великого дракона, древнього змія, диявола та сатану. Откровення дванадцять дев'ять. Падіння сатани, подібного до блискавки, Євангелія від Луки десять вісімнадцять. Ці згадки часто пов'язують із образом Люцифера. Найпоширеніший образ Люцифера – занепалий ангел. Згідно з християнською міфологією, Люцифер був найпрекраснішим, наймудрішим і найбільш наближеним до Бога ангелом. Він збунтувався, відмовившись коритися Богові, і став лідером повстання ангелів. За це був скинутий з небес, ставши сатаною або дияволом. Цей образ активно розвивався у середньовічних текстах і апокрифах. Апокрифи та позабіблійна література. Апокрифічні тексти детально описують Люцифера як лідера повстання проти Бога. Найяскравіші твори. Книга Еноха, апокриф Старого Завіту, описує падіння ангелів, які стали демонами.
Апокаліпсис Мойсея, апокриф Нового Завіту, згадує про Люцифера як причину вигнання Адама і Єви з Едему. Люцифер у демонології. У демонології Люцифер займає особливе місце. Вважається одним із найвпливовіших демонів або навіть князем демонів. У трактатах на кшталт «Малий ключ Соломона» Гримуар Люцифер описується як могутній демон, що дає людям знання та мудрість, але ціною їхніх душ. Згідно з класифікацією демонологів шістнадцятого-сімнадцятого століття, зокрема Йоганна Вієра, Люцифер – один із верховних князів пекла, іноді навіть ототожнюється з самим сатаною. Люцифер у фольклорі та окультизмі. В окультних і езотеричних традиціях дев'ятнадцятого-двадцятого століття Люцифер нерідко постає як ангел світла, символ знань, самосвідомості й просвітлення, теософія Олени Блаватської. Сила, що символізує свободу від релігійних догм, окультна філософія. Особливо це проявляється в люциферіанстві, течії, яка вважає Люцифера позитивним символом знань, свободи та просвітлення. Люцифер у культурі та мистецтві. Люцифер став дуже популярним персонажем у мистецтві та літературі. Втрачений рай Джона Мільтона, класична поема, де Люцифер, сатана, постає трагічним героєм, що кидає виклик тиранії. Романтизм дев'ятнадцятого століття зображав Люцифера як символ бунту та свободи. Байрон, Шеллі, Бодлер. Символіка та атрибути. Основні атрибути Люцифера: світло – символ знання та просвітлення, крила як символ ангельського походження, Прометейський бунт – символ незгоди з авторитарною владою Бога, роги, хвіст, полум'я у більш пізніх демонологічних уявленнях, сучасні уявлення та трактування. Сучасні інтерпретації Люцифера є дуже різноманітними. Як антигерой, який кидає виклик традиційним нормам і цінностям, як символ просвітлення, свободи і знань, як уособлення темної сторони людської природи, спокусника та обманщика. Висновок. Образ Люцифера – один із найбільш багатогранних і неоднозначних у світовій міфології та культурі. Він символізує бунт, просвітлення, свободу вибору, а водночас гординю, занепад і вигнання. Ця суперечливість зробила Люцифера вічним джерелом натхнення та інтересу, який продовжує інтригувати та захоплювати уяву людей протягом тисячоліть. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!